Хочу звернути увагу на проблематику вроджених дитячих патологій. Мене звуть Кондрацький Іван Володимирович, я дитячий хірург-уролог клініки Ц С М.
Які найбільш поширені дитячі патології?
Найчастіше зустрічаються дитячі патології, такі як пупкова грижа, пахові грижі, водянки яєчок, крипторхізми та фімози.
Яка причина появи цих патологій?
Причини цих патологій являються недоношеність немовлят, пологові травми, токсична дія медикаментозних препаратів, які вагітна жінка може приймати при вагітності. Для запобігання та профілактики вищезазначених патологій я рекомендую звертатись до спеціалістів пренатального скринінгу нашої клініки Ц С М.